Добрий день! Сьогодні поговоримо на таку тему, як історія виникнення ВІЛ, шляхи передачі та методи профілактики зараження. Що ж, поїхали! Всі знають про епідемію ВІЛ або СНІДу, але мало хто знає, як виникла ця хвороба. двадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в журналі Science опубліковано статтю французького вірусолога Люка Монтаньє про виділення лімфатичних вузлів людини ретровірусу, який згодом отримав назву вірус імунодефіциту людини або ВІЛ. В якості гіпотези висловлювалась думка, що він може бути причиною синдрому набутого імунодефіциту або СНІДу. Перші повідомлення про незвичайні захворювання з'явились п'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, коли Американський центр з контролю і профілактики хвороб повідомив про п'ять випадків пневмоцистної пневмонії і двадцять вісім випадків захворювання на саркому Капоші, особливістю яких було те, що хвороби мали спільні симптоми і розвивались швидше звичайного. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році група біологів під керівництвом французького вірусолога Люка Монтаньє в Інституті Пастера в Парижі виділила з лімфатичних вузлів хворого вірус, згодом класифікований як ВІЛ два, який призводить до загибелі лімфоцитів. Ось він на фотографії. Тоді ж було встановлено, що вірус імунодефіциту людини викликає ВІЛ-інфекцію, і остання стадія якої є СНІД, та встановлені основні шляхи її поширення. Як вважається сьогодні, ВІЛ виник у африканських мавп і був переданий людині в кінці дев'ятнадцятого або на початку двадцятого століття. Його носіями стали люди, що займались мисливським промислом і заготівлею м'яса в Камеруні, Сенегалі та Конго. Генетичні дослідження показують, що останній спільний предок ВІЛ один датується тисяча дев'ятсот десятим роком. тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятим роком датується перший задокументований випадок ВІЛ-інфекції в організмі людини. За даними ООН, з моменту початку епідемії на ВІЛ заразилось понад шістдесят мільйонів людей, двадцять п'ять мільйонів з яких померло. За оцінними даними, на кінець дві тисячі двадцять першого року в Україні проживало двісті сорок п'ять тисяч ВІЛ-позитивних людей. І з початком повномасштабної війни на території України у лютому дві тисячі двадцять другого року постали проблеми з забезпеченням епідемнагляду за ВІЛ-інфекцією. Ускладнилася логістика надання послуг, профілактики, тестування, лікування від ВІЛ-інфекції та клініко-лабораторного моніторингу перебігу ВІЛ або СНІД у людей, які живуть з ВІЛ, насамперед у південно-східних регіонах. Ось тут у нас дані ВІЛ-інфекція, дані за серпень дві тисячі двадцять другого року і дані за туберкульоз. Часто вони пов'язані, бо ВІЛ-інфекція знижує імунітет. Епідемічна ситуація з ВІЛ-інфекцією в Україні станом на перше жовтня дві тисячі двадцять другого року.
За даними епідеммоніторингу, за дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого року обсяг послуг із тестування на ВІЛ зменшився з одної десятої чотири мільйонів до одної один, тобто це на двадцять три відсотки порівняно з аналогічним періодом. І, зокрема, на двадцять шість відсотків знизилась кількість тестувань швидкісними тестами. За оперативними даними, впродовж дев'яти місяців війни дві тисячі двадцять другого року виявлено та офіційно зареєстровано дев'ять тисяч двісті сорок одна людина. І з найвищими показниками захворюваності на ВІЛ-інфекцію на сто тисяч населення найвищі показники, показники – це Одеська, Дніпропетровська, Київська, Миколаївська та Кіровоградські області. Які є стадії ВІЛ-інфекції? Чому так важко взагалі виявити ВІЛ-інфекцію? Тому що симптоми не з'являються одразу, а коли з'являються, людина зазвичай списує їх на якісь, ну, звичайні проблеми, звичайні симптоми. По-перше, у ВІЛ-інфекції є період вікна від двох до дванадцяти тижнів. Більшість людей не помічають взагалі, що інфіковані, але дехто може на короткий час занедужати, але зазвичай людина не приділяє цьому достатньої уваги. Є безсимптомний період до шести місяців і може бути навіть десять років. Тобто десять років людина взагалі може не підозрювати, що вона хвора на ВІЛ-інфекцію. Тобто відсутність будь-яких симптомів або поява таких симптомів, як втрата ваги, надмірна втома, пітливість, пронос. І зазвичай людина все ж таки не приділяє цьому увагу, бо втрата ваги або надмірна втома – це такі поширені симптоми, можна їх приписати майже будь-якій хворобі. І цей період проява у крові антитіл з'являється, і які унеможливлюють діагностування ВІЛ-інфекції. Тобто людина може десять років не розуміти, що вона хвора на ВІЛ-інфекцію. І далі вже від шести до місяців до двох років на тлі загального імунодефіциту виникають різні інфекції або злоякісні пухлини, які призводять до смерті. Тобто виникає загальний імунодефіцит людини. Ознаки можливої інфекції. Окрім втрати ваги, надмірної втоми, пітливості ще прослідковують головний біль, висока температура тіла, що тримається впродовж певного тривалого часу, швидкісна втомлюваність і запалення лімфатичних вузлів, біль у горлі, що турбує впродовж тривалого часу, кандидоз порожнини рота, висипання, що поширюється по всьому тілу, боль у м'язах, суглобах, виразки у роті та на геніталіях, надмірне потовиділення в нічний час, діарея, що триває більше тижня. Тож потрібно тестуватися та лікуватися. Як захистити себе від ВІЛ? Потрібно пам'ятати про шляхи зараження. Шляхи передачі ВІЛ-інфекції. По-перше, через кров.
Голка при вживанні наркотиків є дуже частим, в принципі, передатчиком ВІЛ-інфекції при переливанні крові, а також чужі бритви, манікюрні набори, якщо було поранення до крові, і нестерильні голки для тату. Тож звертайте увагу на стерильність, якщо ви робите тату або робите манікюр. Незахищені інтимні стосунки. Вірус проникає через слизові оболонки та через відкриті ранки на шкірі. Тож при поцілунках або при незахищених статевих актах завжди захищайтеся, тобто використовуйте контрацепцію. І третій шлях – це від матері до дитини. Під час вагітності, під час пологів, під час пологів у разі грудного вигодовування дитині може передатися ВІЛ-інфекція від матері. Тож в такому разі матері пропонують лікування і не вигодувати дитину грудним молоком. І тоді, можливо, дитина не буде хворіти. До речі, якщо мати не вигодовує дитину після пологів грудним молоком, то ризик передачі дитині ВІЛ-інфекції зменшиться майже на сімдесят відсотків. Тобто тридцять відсотків тільки залишається, що дитина може захворіти. Або якщо мати лікує, ну, при цьому, якщо мати лікується від ВІЛ-інфекції. ВІЛ не передається. І запам'ятайте це, будь ласка, тому що люди з ВІЛ-інфекцією дуже часто стають жертвами дискримінації. ВІЛ не передається через рукостискання, обійми, поцілунки, якщо немає кровоточащих ранок, при спільному користуванні ванною, туалетом, при спільному використанні столових приборів, посуду, через повітря, через укуси комах. Тож не піддавайте дискримінації людей, які страждають на ВІЛ-інфекцію. Пам'ятайте, своєчасне тестування, своєчасне лікування, СНІД ще непереможний. Ось чому нам так важливо навчитися слухати тих, хто опинився по той бік біди. На цьому у мене все. Дякую за те, що прослухали мене. На все добре.